Вітаю, друзі! Президент Зеленський здійснив візит до Сполучених Штатів Америки. І я вважаю, що нам потрібно поговорити на цю тему і зрозуміти, чим для нас, простих українців, які воюють за Україну, жертвують собою, працюють на Україну і які бажають жити в справедливій і вільній державі, корисним цей візит. Одразу скажу, що для мене він не виглядає як візит вічливості. Я його розцінюю як виклик на килим. Тому що не можна вкладати десятки мільярдів доларів в країну, якою керує мафія. Не можна безкінечно обіцяти і не виконувати. Не можна кричати на весь світ, що Україна – це правова держава, це демократична держава, а всередині неї розводити дремучий феодалізм. Тому у відношеннях між Сполученими Штатами Америки і України наступив момент істини. Іде 9 місяців війна, і ми є свідками того, як Сполучені Штати разом зі всім світом нам допомагають. Але ж цієї допомоги нам недостатньо. Вона виглядає десь млявою, повільною. Нам дають зброї тільки на те, щоб ми могли стримувати агресора, не маючи можливості для стратегічного наступу. Чому так відбувається? Тому що Україна, і в першу чергу політичне її керівництво, повинна вже зрозуміти і визначитися, на чому вона боці. Або вона з цивілізованим світом і стає такими, як Японія, Німеччина, Франція. І тоді весь світ надасть Україні стільки допомоги, скільки потрібно бути загнати оцю російську паскуду в її нору. Або Україна залишається в своєму феодальному стані, і тоді весь світ вирішить, що робити з цією Україною. Звісно ж, її Росії вже не віддадуть, але ж і в такому стані вона не буде. І от саме для цього поїхав Зеленський в Сполучені Штати, щоб або гарантувати свою приверженість до цивілізації, або відмовитись. Що для України означає вибір цивілізації? Це означає, що одразу після повернення з Америки Зеленський повинен провести реформу системи державного управління. Америка чекає від України негайної заміни Кабінету міністрів на технократів, зміни формату роботи правоохоронних органів і Служби безпеки, ефективну роботу антикорупційних органів. А це означає, що такої надстройки над виконавчою владою, як Офіс президента, не буде. Це означає, що не буде не тільки Єрмака, а взагалі не буде Єрмаківщини. Вскриються всі нариви, всі схеми і не в останню чергу схеми в енергетиці. Почнеться процес відповіді за те горе, яке нам зробили кримінальні клани на чолі всіх президентів за всі часи існування незалежної України.
Чи погодиться на це Зеленський? Чи дозволять йому це зробити кримінальні клани, під владою яких він знаходиться? Ми зараз з вами переходимо в дуже цікавий період нашого життя. Я знайомився з повідомленнями в пресі і в першу чергу таких статусних, як Вашингтон Пост, Нью-Йорк Таймс. Вони всі відзначили, що Америка відреагувала на візит Зеленського позитивно. Байден підписав пакет допомоги майже на 2 мільярди доларів, який включає в тому числі і системи Patriots. Стає очевидним, що Зеленський прогарантував президенту Сполучених Штатів, а в його особі всьому цивілізованому світу, що в Україні почнуться позитивні процеси. Але ж є одне але. Я звернув увагу, що поряд з Зеленським в Білому домі стояв і голова Офісу президента Єрмак. Я дуже хочу помилитися, але ж мені здається, що його присутність в Білому домі як члена делегації від України свідчить про те, що Зеленський не самостійна політична фігура. Це дуже прикро. Ну не можна, погодьтесь зі мною, ставити поряд з собою на зустрічі з президентом супердержави звичайного секретаря. А Єрмак на рівні з Зеленським тиснув руку Байдену. Людина, яка взагалі не є ні міністром, ні депутатом, а лише тільки керівником секретаріата президента. Тобто представляє собою колективну секретаршу. Я не знаю, як Зеленський після цього буде виходити з такої ситуації, коли з одного боку він продемонстрував неготовність самостійно приймати рішення, а з іншого боку пообіцяв Байдену, що в Україні почнуться результативні зміни в той час, коли країною по факту керує не Зеленський, а Єрмак. Саме в цьому і є інтрига сьогодення. Але ж я хочу нагадати і Єрмаку, і президенту Зеленському, що з приходом республіканців для них все стає набагато складніше. Не всі аплодували Зеленському в Америці. Конгресмен Гетц в своєму інтерв'ю заявив, що він не в захопленні від речі Зеленського, і він залишається на своїй позиції щодо відносин США і України. Нагадаю тим, хто не знає, Гетц – це член Палати представників від республіканців і який був свого часу автором резолюції, яка вимагала ретельної перевірки всіх корупційних дій українських посадовців як в економічній, так і воєнній площині, що стосується фінансової і воєнної допомоги з боку США. Оце і є вішенка на торті. Буквально з завтрашнього дня ми станемо з вами свідками або змін, або кровавої бойні в кулуарах української влади між кримінальними кланами за право якомога більше ще урвати перед тим, як Сполучені Штати Америки разом з українським народом поставлять на місце всю цю свору з мошенників, зрадників і корупціонерів. Тому, друзі, чекати залишилось недовго. Наше з вами завдання залишається незмінним. Ми не мовчимо, ми говоримо, ми кричимо і ми свідчимо про всі злочини, які відбуваються в Україні.
Для того, щоб допомогти нашим друзям-американцям разом з нами якомога швидше навести порядок. Дехто мені каже, що активність американців, їх допомога – це не що інше, як зовнішнє управління з боку Сполучених Штатів Америки. І чим воно відрізняється від зовнішнього управління тієї ж Росії? Моя позиція в цьому питанні непохитна. Якщо для таких країн, про які я казав вище, Франції, Німеччині, Японії, їх партнерські відносини зі Сполученими Штатами є зовнішнє управління, то я за таке зовнішнє управління, при якому ми всі будемо в безпеці і головне мати рівні можливості для своєї реалізації. Закінчуючи ефір, хочу сказати вам, що з урахуванням частого вимикання світла, на жаль, я не зможу регулярно виходити в ефір. Але ж це не проблема. Кого цікавить моя думка, будь ласка, заходьте на Facebook на мою сторінку, посилання я залишу в описанні, і ми там продовжимо наші розмови по дуже важливим темам. Все, бережіть себе, допомагайте один одному і, безумовно ж, підписуйтесь на канал, поширюйте мої відео, лайкайте. Я вас всіх поважаю. До побачення.